Чергу підзвітність. Підзвітність, наприклад, влади, тим, хто її обирає і звідки ця влада походить. Підзвітність у нашому випадку фонду, який є, незважаючи на те, що наш засновник є іноземним громадянином, проте всі рішення у фонді приймаються тут, в Києві, в Україні. Починаючи навіть від формування стратегій і пріоритетів діяльності фонду, закінчуючи конкретними рішеннями по виділенню грантів тій чи іншій, тій, а не іншій громадській організації на конкурсних засадах. Приймаються всі рішення виключно тут, в Україні. Хто приймає рішення? Рішення приймають насамперед програмні ради. Тобто є фахівці в сфері медицини, освіти, громадянського суспільства. Вони входять до складу програмних рад Міжнародного фонду відродження. Українські експерти, підкреслюю. Також є правління, яке є головним виконавчим органом фонду і до якого входять представники найавторитетніші громадянського суспільства України. От список членів правління, він є відкритим публічним, і ви можете його побачити в тих річних звітах, які ви отримали. На жаль, не можу я продемонструвати в зв'язку з тим, що вже розібрали ці наші видання, наш річний звіт. Ви його, можливо, бачили, хто взяв. Він є також от на сайті, наприклад, нашому, от на головній сторінці сайту, відразу можете от зайти і побачити, прочитати в PDF форматі наш цей річний звіт. От це воно обкладинка. Він тут в друкованому вигляді також існує, але ж не всім можливо там надрукувати таку об'ємисту книгу. А чому ця книга об'ємиста? Чому там 300 сторінок майже? Тому що там опублікована вся інформація по кожному з проєктів, а їх було підтримано в 2010 році 868, по кожному з проєктів, які були надані Міжнародним фондом відродження. Чи реалізовані фондом самостійно, це меншість, чи надані гранти українським громадським організаціям, це переважна більшість. В усіх областях України 519 громадських організацій, їх контактна інформація, контактні адреси керівників проєктів, короткий опис того, що робиться під час цих проєктів, що передбачають ці проєкти. Вони, от, будь ласка, наведені в річних звітах. Ви мали просто можливість ознайомитися зі зразками там, за 2009, за 2010. Ми щороку випускаємо такий річний звіт. І щороку ж публікуємо його також на сайті. А крім того,